Читай разом зі мною. Сьогодні знайомимось із текстом «Як ми виграли комп'ютер». Приготуй указку. Почали. Одного дня наш клас запросили до телестудії. Діти з нашого класу виступали в передачі «Телеранок», а всі інші діти класу були глядачами. Після завершення передачі ведучий запропонував нам узяти участь у телеконкурсі «Як ми знаємо комп'ютер». У конкурсі взяли участь п'ять наших учнів. Ми дуже хвилювалися за те, як вони впораються із завданнями. А завдань було аж дев'ять. Та складна тема і телекамери не злякали наших друзів. Вони виграли. Переможцями стали наші Дем'янко і сором'язлива Мар'янка. А головним призом був комп'ютер. Усі дуже раділи. А потім переможці давали інтерв'ю для газети. І весь наш клас сфотографували. У п'ятницю кур'єр приніс для нас у школу комп'ютер. І тепер ми разом із Софією Лук'янівною збираємося перед монітором для перегляду різної цікавої для нас інформації. Читай, і у тебе все вийде.